Місцева жителька Ангеліна вже вдруге приходить на "ВиделкаFest". Каже, цікаво спостерігати за розвитком фестивалю.
Це фестиваль української культури. Сюди привозять українських авторів, музикантів, інтелектуалів. І в Одесі зараз люди спраглі до цього, бо раніше був величезний дефіцит, до нас більше приїжджали росіян, на превеликий жаль. І зараз, коли ми в пошуках цієї ідентичності і підтримки своєї української частинки, бо в нас дійсно дуже багато національностей тут зібрано, але всі ми є українцями, і нам важливо це підтримувати, а культура – це найкращий спосіб це зробити.
Гурт «Мертвий півень» взяв участь у музичній сцені фестивалю. Соліст Юрій Рокецький говорить, під час виступу вперше презентували нову пісню «Коктебель».
На вірш Олега Короташа, це український поет, який зараз мешкає за кордоном. І він сам надіслав нам цей вірш. Получилася дивовижна пісня, як на мене. І там, власне, йдеться про море, про якісь такі філософські роздуми. І це дуже добре вписується в одеську якусь таку картинку, такий текст і така пісня. Будуть і нові пісні, і хіти, і щось така мішанка з різних пісень. Ми любимо так трошки намішувати, це цікаво.
Головними фінансовими партнерами фестивалю "виделкаFest" є Міжнародний фонд відродження, Європейський фонд підтримки демократії та інші, розповідає засновник фестивалю Сергій Гнезділов.
Перша мета – це комемораційна складова, тому що ми фестиваль пам'яті всіх тих, хто ніколи не прийде більше на наш фестиваль, людей, які вдали життя за Україну, за українську культуру в тому числі. Друга наша мета – це великий збір на наземні евакуаційні дрони для піхоти 56-ї Маріупольської бригади, в якій я служу. Третя наша ціль – це, звісно ж, поширення якісної української культури на території Одеської області.
Фестиваль тривав 3 дні та налічував літературну, музичну та кіносцени. Зібрати вдалося 300 тисяч гривень, каже Сергій Гнезділов. Маріетта Мкртчян, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.